Ось дивіться, мені здається, що та квітка, яка не дуже розпустилась, можливо, ще жива. А тут ось оце вже. Це вже вона примерзла.
Жителька Білозір'я Валентина Демиденко розповідає, так заморозки вплинули на цвіт її 5 абрикос.
В цих 5 абрикосів у нас є роботи там на місяць, на півтора. І з плодами сушу, роблю варення. І найголовніше – це я роблю пастилу фруктову. Тому мені врожай дуже важливий. І для того, щоб він був, щоб я могла з чого взимку працювати, то, звичайно, ми стараємося якось зберегти цей врожай.
Тож нині, говорить, рятує майбутній врожай димом та водою.
Сьогодні вночі ми з чоловіком ось топили таку піч для них. Накидали туди з горіхів лушпайок, накидали тирси, паперу, і воно в нас диміло. Сьогодні хочемо ще залити водою, добре пролити водою, тому що мокра земля зберігає над абрикосою місце, тепло, верніше, ми пролиємо, а потім замульчуємо і, можливо, так ще щось допоможе.
Серед дерев, які скоро розпочнуть квітнути, й персики. Та поки їх бутони не розпустилися, говорить жінка, морози їх не пошкодять.
За персик сподіваюся, що він залишиться, тому що бутони ще не розкриті зовсім, можливо, якісь ті, що розкриються і примерзнуть.
Начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань каже, його фахівці зробили аналіз погоди у квітні за попередні 35 років. Дійшли висновку – квітневі заморозки звичні для природи.
Тенденція спостерігається така, що у квітні місяці дуже часто, особливо на початку і в третій декаді, спостерігаються заморозки. Квітень – весняний місяць, це перехідний місяць все-таки від такого весняного до літнього тепла. І якби ми говорили про те, що була пізня весна, то, звичайно, ці заморозки вони менше впливали.
Та цьогоріч, говорить Віталій Постригань, весна рання, адже березень був на 5 градусів теплішим від норми.
Аномально теплий березень. От, бачите, тобто середньодобова температура значно вища за норму. Значно вище. І от на початку квітня місяця ми дивимося, яке зниження. Раннє тепло, аномальне тепло спровокувало природу і спровокувало рослини, сади якраз до того, що вони зацвіли в такі ранні сроки.
Тому мінусові температури нині небезпечні для тих плодових дерев, що вже розквітли, розповіла агрометеорологиня Діана Мовсесян, адже мороз може пошкодити їх цвіт.
При такій холодній погоді неможливе їх запилення. Бджоли просто не запиляють, тому що дуже холодно. Це абрикоси, сливи, алича. Але, до прикладу, для городніх культур, наприклад, там часник, шпинат, то таких ще небезпеки такої не становить. І для озимини також поки що такої небезпеки немає.
Якщо мороз триватиме тиждень, врятувати врожай дерев, що розквітли, буде важко, додає агрометеорологиня.
Взагалі існують такі методи, як захисту, як димлення і дощування, але от особливістю цих заморозків є те, що вони досить інтенсивні. Це теж становить таку небезпеку, що немає такого ефективного захисту, щоб цілий тиждень захищати від заморозків.
Пік холоду, каже Віталій Постригань, прогнозують у найближчі дві ночі.
Спостерігатимуться практично кожного дня нічні заморозки, вдень також температура не перевищуватимуть 4-5 градусів. З 13 квітня буде надходити більш тепла повітряна маса. От уже 13 числа вже повітряна маса міняється, і ми вже опиняємося, от, бачите, вже така підходить тепле повітря. На Великдень буде світлий, теплий, погожий день.
Місцева жителька Валентина Демиденко говорить, вірить у краще, тож влітку сподівається отримати врожай зі своїх дерев.
Найкращі плоди закриємо в банки просто, трошки, можливо, десь пошкоджений, ми зробимо варення. Ще якісь інші ми обріжемо, переб'ємо на пюре, на пастилу і сподіваюся, що щось трошки та залишиться.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.